У Кіровограді з'явилася перша в області школа футбольних арбітрів. Її відкрили на стадіоні «Зірка» в рамках національного проекту Федерації футболу України.
Нехватка арбітрів дуже суттєва. Для того, щоб перекрити змагання обласного рівня, а кращих будуть переглядати викладачі з національної школи і залучати до всеукраїнських змагань, і, можливо, з них вийдуть арбітри, такі як національної категорії у нас і той же Горожанкін, арбітр ФІФА був, і Наташа Алексахіна, арбітр ФІФА.
Вже у перший день до школи записалися 26 юнаків та дівчат. Серед викладачів – арбітри, які обслуговують ігри першої та другої ліг.
За фізичну підготовку у нас буде відповідати асистент арбітра прем'єр-ліги Скрипка Андрій Михайлович, він же виконавчий директор обласної федерації футболу. А за теоретичні будуть і Дяденко, і Махно, який, до речі, завершив свої виступи, скажімо так, в проведенні змагань професіональної футбольної ліги.
Серед перших слухачів – двоє дівчат. 17-річна Анастасія Шаповалова вже рік обслуговує дитячо-юнацькі та міські футбольні змагання.
Нравится футбол очень. И очень хочу продвигаться дальше в этом направлении и быть арбитром.
Каже, спочатку було дуже складно.
Очень тяжело, ну, по крайней мере, было сначала морально очень. Сейчас уже как-то, наверное, опыт, ну, какой опыт, немножко совсем, но уже больше как-то настраиваешься на это все. Меньше нервничаешь.
А Каріна Долока впевнена, школа футбольних арбітрів допоможе у подальшій професійній кар'єрі.
У меня есть мечта добиться успехов, чтобы я попала в ФИФА, чтобы я там судила и хотела бы дальше продвигаться и выше и выше судить.
Навчання у школі безплатне. За 2 роки ці юнаки та дівчата стануть футбольними арбітрами. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.